Зараз ви почуєте розмову студентки Сумського державного університету Дарини Рубан із головною редакторкою газети «Білопілля» Наталією Калініченко. Газета «Білопілля» виходить у прифронтовому, прикордонному місті, від якого до ворожої країни лише сім кілометрів, і там постійно є загроза.
Яке життя, така й газета, говорить головна редакторка друкованого «Білопілля» Наталія Калініченко. Кожна стопка випусків проходить ряд викликів. Як живе чи, можливо, виживає редакція одноіменної газети у Білопіллі, з якого продовжують евакуацію.
Іноді напівжартома, напівсерйозно ми нашу Білопільщину сьогодні називаємо бойовим листком. Бо з цієї кольорової, великої на дванадцять-шістнадцять полос газети, яка виходила до двадцять шостого лютого двадцять другого року, залишилось всього чотири-вісім чорно-білих сторінок, бо, як ми говоримо, яке життя, така й газета.
Білопілля – райцентр за сім кілометрів від Росії. Таке сусідство калічить місто та дозволяє росіянам застосовувати різні види зброї. Найбільш помітні наслідки у центрі, де ворог стріляв зі ствольної артилерії, скидав каби та накривав градами. Головна редакторка газети «Білопілля» Наталія Калініченко згадує, що частково постраждало і приміщення редакції, але порівняно з іншими руйнуваннями у місті відбулися малою кров'ю.
Десь п'ятдесят метрів від редакції впав міномет, це було ще в двадцять третьому році, і вибуховою хвилею в кабінеті в мене впав підвісний потолок, попадали вікна, не вікна, а скло із шафи, там люстра, ну, тобто такий, не, я б не сказала, що це прям такий урон, от, в порівнянні з тими будинками, які постраждали навколо нас. Ми цей кабінет закрили, перейшли в інший і працюємо там, бо, чесно кажучи, для ремонту в мене не піднімаються ні руки, ні настрій, та й коштів особливо немає.
Із початком контрнаступу на Курщину, за спостереженням Наталії, ситуація тільки погіршується. Маленькі села довкола напівпустого райцентру просто зникають.
Так звана Курська операція, вона загострила ситуацію саме на прикордонні. На жаль, сьогодні вже не існує таких сіл, як Рижівка, фактично зруйноване вщент знищене село Ободи, Павлівка. Кілька людей залишилось у селі Іскрисківщина. Ми маємо більше десь до сорока кілометрів кордону з Росією, і лише в п'ятикілометровій зоні знаходилось десь більше двадцяти населених пунктів. Це від таких великих сіл, як Павлівки, де було більше до тисячі населення, до невеличких сіл по дві-три хати, де все-таки мешкали люди. І от сьогодні вся ця зона просто випалена земля.
Життям українського прикордоння, зокрема і Білопільщиною, цікавляться іноземні медіа. Попри постійні загрози, сюди приїздять кореспонденти з міжнародних видань, які висвітлюють наслідки російсько-української війни.
На жаль, не з гарного життя у Білопілля почали приїжджати дуже багато журналістів з таких відомих газет, як ну, будь-яку відому газету взяти, і вони у нас були. Це і Guardian, і New York Times, і Le Monde, і Spiegel. Ну, важко зараз просто всіх згадати і перерахувати. І от всі журналісти, які приїжджають, фактично кожен заходить в редакцію і дивується, що на кордоні з Росією, а ми, нагадаю, за сім кілометрів від Росії, працює редакція і випускає друковане ЗМІ. Ну, за кордоном випуск друкованого ЗМІ – це ознака чогось такого елітного, це престижного. Тому всю, кожен бере нашу газету як сувенір, цікавиться, як ми тут живемо, як працюємо. Натомість ми спілкуємося з журналістами, дивимося, як працюють журналісти іноземних видань, потім знаходимо публікації, які вони пишуть про наш район, про Сумщину, перекладаємо і друкуємо в нашій газеті і на нашому сайті. Дуже важливо розуміти і бачити, як сприймають ситуацію, події в Україні іноземні наші колеги. Чому? Бо саме від того, як вони передадуть побачене, як вони донесуть своїм читачам, а це не просто читачі, це виборці, ситуацію в Україні, так вони будуть реагувати, будуть підтримувати чи ні тих політиків, які за Україну чи проти, фактично.
Іноземним журналістам теж є чому повчитися у редакції з Білопілля. Наприклад, як друкувати газету в умовах відсутності світла та опалення.
Прийшли в редакцію, світла нема, принесли EcoFlow, підтягнули до нього інтернет, що працював, включили один комп'ютер, принесли два ноутбуки, які зарядили від павербанків, від потужних, почали працювати, світло включили. Так, робимо далі газету. Дві години знову світло відключили, відключилося опалення, одягнулися, але знову таки EcoFlow, зарядки, поки світло було, зарядили. І от таким чином сьогодні відправили газету в друк.
Складні умови навчили пристосовуватися та в окремих випадках фантазувати. Тут стала в нагоді навіть застаріла техніка.
Був ще випадок, коли в місті повністю відімкнули зв'язок, повністю мобільний зв'язок. То ми <laughs> знайшли наш кнопочний телефон, витерли з нього пилюку, підняли трубку, і він гуде. І ми через цей телефон, через кнопочний, вичитували газету, збирали інформацію, і потім уже пізніше, коли з'явився інтернет, відправили її на друк.
Завдяки такій винахідливості читачі отримували свої газети у період масових відключень світла. Попри те, що медіа ще з дві тисячі сімнадцятого має свій сайт та соцмережі, Наталія виділяє газету як основний вид роботи. Для неї це збереження пам'яті про одне з найстаріших видань на Сумщині, якому сто чотири роки. Перший номер вийшов у тисяча дев'ятсот двадцятому. За весь час існування газета не виходила друком двічі. Це в окупації під час Другої світової війни та два місяці після повномасштабного вторгнення.
Залишаємося поки що жити і працювати в Білопіллі. Я не знаю, наскільки це буде можливим, наскільки дозволить нам ситуація, бо при всій повазі, відданості професії, все-таки життя людини – це найвища цінність і передусім треба берегти його. Ми оголосили передплату на наступний рік, скільки залишиться у нас передплатників, скільки взагалі залишиться жителів на Білопільщині, це ще питання. Ми розвиваємо наші соцмережі, працюємо з партнерами. Сьогодні маємо партнерську, партнерське видання із нашими колегами із Краснопілля. Ми випускаємо щомісячний спецвипуск, називається він «Спільнопілля». Це така повернення до колишнього формату районної газети, кольорової, на дванадцять-шістнадцять полос, там з календарем, посівни, посівним календарем, там з якимись рецептами, з дитячими віршами. Тобто, ну, щоб люди хоч трошки мали полистати, почитати, особливо в тих містах, в тих селах, де часто немає світла, де немає інтернету.
Стійкістю своїх колег головна редакторка газети «Білопілля» пишається. Раніше в колективі працювало дванадцять людей, нині лишилося п'ятеро у штаті.
Війна навчила нас бути уважним один до одного. Хоч колектив і невеличкий, але ми завжди на зв'язку і один одному перезвонюємо, перепитуємо. Як тільки десь впала ракета, чи КАБ, чи обстріл, ми завжди один одному перезвонюємо, питаємо, що ти, як ти, де ти, цілий, живий. Навчила цінувати наші, наше спілкування. Ми зараз виходимо в редакції, збираємося не щодня, але працюємо дистанційно і кілька днів на тиждень збираємося, щоб зверстати газету, вирішити певні бухгалтерські питання, рекламу. Тому дуже раді особистим зустрічам, бо, на жаль, життя у Білопіллі зараз абсолютно обмежене в плані активності людей, і людям, люди не ризикують просто виходити зайвий раз на вулицю, інакше можна потрапити і під обстріл, і отримати і поранення, і отримати черговий стрес від того, що десь поруч падає, летить, гупає, як ми кажемо.
Питання релокації у безпечніше місто журналісти газети «Білопілля» обговорюють регулярно. Ми про це думали і думаємо, каже головна редакторка Наталія, але поки працівники залишаються на місцях.
З одного боку, звичайно, хочеться виїхати і спокійно, як то кажуть, поспати, походити по місту, погуляти, а не перебіжками від роботи додому бігти.
Але з іншого, як ти тоді будеш висвітлювати ці матеріали? Чи будуть вони в тебе достовірними? Чи будуть вони передавати все те, що відчувають ті люди, які живуть у Білопіллі? Як ти будеш фіксувати все це? Ну, чи будуть твої дописи, твої публікації е, зрозумілі людям, які переживають все це?
Наталія Калініченко про роботу газети в прикордонному Білопіллі, де після нашої розмови увечері пролунало шість вибухів.